Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Питання не тільки в щільності сил та засобів, але й в розслабленому режимі роботи П П О в умовах мирного часу. Після скандалу з прогавленою російською Ікс п'ятдесят п'ять, котрий котиться уже зовсім не туди, польський портал Defense двадцять чотири задався питанням, а чи могла їх протиповітряна оборона збити цю рашистську ракету або ж ворожі К Р загалом. Загальний висновок виглядає так: навряд чи тут мала місце лише помилка чи несправність. Тут загалом проблема лежить в тому, як працює польська П П О в умовах мирного часу. Автори видання припускають, що хронологія подій могла виглядати так. Коли в грудні дві тисячі двадцять другого року росіяни проводили черговий масований ракетний обстріл України, польські зенітники цілком могли отримати дані від українських колег, що до кордону Польщі наближається російська крилата ракета, котра збилася із курсу. Але так як між системами протиповітряної оборони Польщі та України немає автоматичної передачі цілевказівки, дані могли бути передані в телефонному режимі, чого було цілком достатньо, аби підняти по тривозі чергові сили та засоби, але недостатньо, щоб встановити контакт із рашистською Ікс п'ятдесят п'ять та збити її. Коли оператор дивиться на екран Р Л С, то бачить скоріше пляму, яку можна наділити певними характеристиками руху, і лише досвідчений оператор на основі зовнішніх даних точно може встановити, що саме він бачить – ворожий літак Б П Л А чи крилату ракету. Якщо виходити з того, що рашистська Ікс п'ятдесят п'ять могла летіти на висоті від ста метрів до тисячі метрів із середньою швидкістю близько сімсот кілометрів на годину, то ця крилата ракета могла бути виявлена на дистанції від сорока семи кілометрів до ста сорока восьми кілометрів. І якщо брати до уваги саме це, то виходить, що ворожа Ікс п'ятдесят п'ять увійшла в повітряний простір Польщі з напрямку білоруського Бреста. Її траєкторія польоту могла загрожувати навіть терміналу С П Г в Свіноуйсьце як стратегічному для польської економіки об'єкта. Тому зрозуміло, що польська П П О робила усе, аби вчасно зупинити цю загрозу. Інша справа, чи були для цього відповідні технічні можливості. Якщо опиратись на офіційну інформацію від Міноборони Польщі про те, що контакт із російською ракетою був спочатку встановлений, а потім втрачений, то це означає, що радіолокаційне покриття польської території не є суцільним, що в свою чергу суттєво ускладнювало пошук повітряної цілі для польських та американських винищувачів, які туди були підняті у повітря. Ще один парадокс від Збройних сил Польщі: в мирний час нормативні документи вимагають постійно контролювати повітряний простір лише на ешелоні від три тисячі метрів, що, м'яко кажучи, не сприяє вчасному виявленню маловисотних повітряних цілей. Але все рівно є одне але. Автори Defense двадцять чотири пригадують дані про те, що наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року Польща намагалася захиститися від рашистських Ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять та калібрів системами ПОПРЕД та ОСАП.
Розміщеними в прикордонній зоні, але чомусь ці засоби П П О теж прогавили та не змогли збити рашистську Х п'ятдесят п'ять. А чого? Випливає висновок: цих З Р К виявилося занадто мало, аби дати достатньо щільне покриття для надійного захисту кордонів Польщі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.